Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш курс з іспанської мови за допомогою медитативної техніки, коли я начитую спокійно тексти, ви його з часом поступово, урок за уроком, ви його запам'ятовуєте. Тобто через тексти ви навчитесь спілкуватися. І також тут ми розбираємо тексти просто по поличкам, тобто всі слова з тексту ви розумієте, звідки вони беруться, які їх форми, як їх використовувати. І ви це також берете без напруження. Тобто так, розслабтеся і зрозумійте, що все, що ви почуєте тут сьогодні, не потрібно одразу ж запам'ятати, воно десь відкладеться у вас на підсвідомості. І з часом для вас іспанська мова буде здаватися все більш знайомою, і ви зможете з легкістю перекладати складні речення. Тому що я не знаю, на якому рівні ви знаходитесь, але подивіться, будь ласка, цей текст, він використовує дуже такі різноманітні форми слів, і ви в них вже орієнтуєтесь. Ви молодці. Сьогодні я запрошую вас до наступного слухання медитативного. Ви просто слухайте, а потім ми з часом зупиняємось на певних словах і розбираємо саме їх. Окей? І я вас запрошую сьогодні не просто послухати, а самостійно зараз зупинити цей текст і прочитати перший абзац для себе спокійно, дуже повільно, проговорюючи кожне слово вголос. Зробіть це для себе. Тож, будь ласка, зупиніть це відео і прочитайте кожне слово цього першого абзацу для себе самостійно. Так, окей. Ну а ми переходимо далі і дивимось на наступний абзац. Угу. En estilo informal usamos, використовуємо, el nombre y es muy habitual decir hola para saludar y hasta luego para despedirse. Usamos, використовуємо, застосовуємо. Угу. Es muy habitual – це є дуже звичним. Є дуже звичним, що робити? Decir – говорити. У нас є слово hablar, це як говорити, як, наприклад, якоюсь мовою, Якимось чином, якось говорити, це hablar. А decir – це комусь щось. Говорити комусь щось. Наприклад, говорити привіт, але говорити іспанською. Hablar español, тобто якимось чином, якось говорити. Ну, іспанською це якось, описуємо як іспанською. Hablar español і decir hola, говорити що. Привіт. Комусь щось. Decir hola. Говорити щось. Це у нас слово також буде не дуже правильне. Воно так буде цікаво відмінюватись. І зараз ми подивимось з вами. Давайте разом скажемо 5 разів. Decir hola. Говорити привіт. Decir hola. Decir hola. І тепер подивимось на слово podemos. Пам'ятаємо, що слово poder після себе потребує інфінітива, тобто будь-якого дієслова з закінченням r. Угу. Ну, ar, er, ir. І давайте скажемо, я можу сказати привіт. У нас тут decir якраз і є інфінітивна форма. Як ми скажемо я можу? Нагадайте, будь ласка, собі ось ці слова, які ми проходили минулого разу. Угу. Нагадайте зараз їх собі. Угу. Окей. Тепер переходимо на текст. Так, я можу сказати привіт. Yo puedo decir, сказати hola. Ти можеш сказати привіт. Puedes decir hola. Після слова poder іде інфінітив. Слово не змінюється, змінюється тільки слово poder. Вона може сказати привіт. Ella puede decir hola. Угу. Ми можемо сказати привіт. Podemos decir hola. Ви можете сказати привіт для того, щоб привітатися. Vosotros podéis decir hola para saludar. Para saludar. І вони можуть сказати привіт, щоб привітатися.
Ellos pueden decir hola para saludar. Угу. Окей. І тепер скажіть, будь ласка, як ми скажемо, це дуже звично говорити до зустрічі для того, щоб попрощатися. Es muy habitual decir hasta luego para despedirse. Para despedirse. Угу. Окей. І сьогодні ми з вами подивимось, як ми можемо відмінювати слово decir. Говорити комусь щось. Decir. Скажіть це разом зі мною ще раз. Decir. Угу. Окей. Я думаю, якщо ви не знайомі ще були з цим словом, то воно вас трошечки здивує, бо воно не зовсім звично відмінюється для нас, не так, як всі інші слова ми бачили до цього. Оп. І ми кажемо Yo digo. Я кажу. Yo digo. Скажіть, я кажу привіт, щоб привітатися, і до зустрічі, щоб сказати до побачення, попрощатися. Yo digo, yo digo, пам'ятаємо, д, воно якось між зубками прям проговорюється, нібито трошки ковтаємо його. Yo digo, я кажу, hola para saludar y hasta luego, пока-пока, para despedirse, щоб попрощатися. Ти кажеш привіт для привітання і до зустрічі для того, щоб, або пока-пока, до побачення, це все hasta luego, щоб попрощатися. Ти кажеш tú dices, dices hola para saludar y hasta luego para despedirse. Як ми скажемо привітатися? Saludar. Як ми скажемо попрощатися? Despedirse. Угу. Звертаю увагу вашу на це ще раз. Він каже привіт для того, щоб привітатися і попрощатися. Скажіть це.
Зараз. Угу. Él dice, él dice, він каже hola para saludar y hasta luego para despedirse. Угу. Ми кажемо. Nosotros decimos hola para saludar y hasta luego para despedirse. Угу. Далі. Ви кажете. Дивіться, tú dices, а vosotros decís. Dices, decís. Vosotros decís hola para saludar y hasta luego para despedirse. Угу. І ellos, вони кажуть. Ellos dicen. Ellos dicen. Вони кажуть. Ellos dicen hola para saludar y hasta luego para despedirse. Іспанці, вони кажуть. Ellos dicen. Вони кажуть привіт. Hola. І дивіться далі. Pero también, але також decimos adiós hasta mañana o hasta pronto. І тут кожне слово ви вже знаєте. Pero, але, también, також, і тут далі decimos, decimos, кажемо, ми кажемо, ось воно ще раз. Pero también decimos adiós, пока-пока, hasta mañana, до завтра, o hasta pronto, до скорого побачення. Окей, молодці. Я думаю, на сьогодні достатньо. Будь ласка, прочитайте ось ці слова ще раз вголос для себе. Угу. Дякую вам, до зустрічі і до наступної практики.